Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми зараз там залетіли у Geometry Dash. До речі, привітайся. А! Чого я не стрибаю? О, пішло. Привітайся, Орес.
Я вже на 17%.
А який ти зараз level проходиш?
Я перший, але потім буду другий, третій і так до останнього.
Це просто так незвично на компі проходити. Тут лише треба одна клавіша. І нічого, просто одна клавіша. Треба просто звикнути. Я то можу пройти Geometry Dash до сьомого левела. Але на компі я ще ніколи не проходив Geometry Dash, бо тому.
Я вже Я вже прийшов літачок і забрав першу монетку.
Ага, ти перший level проходиш. Ну тобі легше, ти на телефоні. А! На компі це тяжко.
Я вже на 70%.
В нього більш.
Бляха, я помер.
Пу.
А ти навіть на скількох відсотках?
Я помер, і зараз в мене зараз 20% вже.
У мене 10. Я теж помер на 70.
Літачок, ура! О, та тут набагато легше.
Будемо потім джампер проходити.
Джампер я майже пройшов. Ай-яй-яй, 42%. Та треба показати підписникам клас. А не так то ми щось не можемо пройти.
А, я говорю голову. Що я літачок пройшов.
<laughs> А може, з музичкою?
Я на скількох відсотках?
Зараз чекай, я хочу включити музичку. Трошечки музичку.
На що авторське право може бути?
Волвон. О! Маленька музичка.
Я дуже
Бляха. Добре, музичка голосна.
Що я
Та взагалі нехай буде без звуку. Марко, зосередь. А, мишкою набагато крутіше проходить.
Аня, давай граємо гру, хто перший пройде до третього левела.
Ні, я на компі, я не можу. Якщо б я грав на телефоні, ну тоді б я б точно погодився.
Ну окей, ти проходжу перший, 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 потім другий, потім третій, так до Джокера.
Я мишку. Я мишкою клікаю, бо тому що так зручніше, ніж на пробіл. Я зараз спробую підібрати всі монетки. Я зараз спробую всі монетки підібрати.
Ти проходиш?
Я поки що перший, але я вже на мишці попробував. І це просто імбулічка. Це навіть краще на телефоні, я так тобі скажу. Я зараз, походу, пройду.
Перший.
Так.
А скільки ти вже відсотків?
Не можу сказати, 80 десь приблизно. Ай, помер! Ну добре, то зараховано.
Бо я тут другий проходжу.
Ой, я не то.
Але там літачок бачу.
Я нічого не вийшов. Та добре, загружайся, що свої тим панелі, загружай.
Я на другому літачку
Чекай, я хочу спробувати останній level тут.
Останній бляха, тупо буває.
Ну, він тут не дуже сильно скопійований в Geometry Dash.
Він тут повністю скопійований.
Що?
Він тут повністю скопійований.
Ні, останній level відрізняється.
Так?
Так, він відрізняється.
Ну, перший, другий і так далі однакові. Чи Джокер трохи інакший.
Та ну йо, я останній level не дуже можу проходити.
Я не можу
Та ну, чому не носить туди? Бляха, це вже який раз, Марко.
На якому другому я літачку?
Чекай. Я другий вже починаю.
А я пройшов літачок другий.
Але я другий дуже добре вмію проходити.
Я теж. Мені здається, він найлегший на перший.
Так. Ну, на телефоні мені всі левели одинаково по легкості, але на компі другий якось легше. На ньому менше треба натискати.
Так. Що, я прийшов другий. Я проходжу третій.
Це так незвично. А може, Орест, музичку накласти?
Я Музичкою грати.
Я без неї граю.
Без музичкою це грати легко.
Бо тому що якщо я буду грати з музикою, тоді мене не буде чутно.
Ну так. А я включив легеньку, і мене чути.
Ну, музику майже не чутно. Але підписникам головне, щоб мене було чутно.
Так, я. Бляха, я померти від
Ой-ой-ой, я не знаю, як я вижив. Ти коли подивишся це відео, ти просто будеш в шокі, як я вижив.
Чи взагалі читер відлітати може?
Геній. Треба багато разів клікати. Клікати треба, пацан. Ах, прийшов я. Чуть не вийшов, чуть не вийшов, слава Богу. Я згадав. О.
Ми проводимо третій. Я третій не дуже вмію.
А я вмію. Мені легше, я на мишці. Я можу собі включити автоклікер. <laughs>
Ну да. Та ні, тут там нічого не робить.
Чого, рука все зробить. Ну тут ж є, додаються тут якраз ось ці.
Я не люблю там, де три таких. Бляха. Я не люблю там, де три таких жовтих кружечка. Там треба так чотири рази дуже швидко клікнути, і то не бере. Добре, і добре, давай. Я клікаю і зараз буду таке. А, буду тут можна купляти. Все. Мені цікаво грати, чекаю, зараз може куплю.
Я не розумію, мені на компі легко, я вже майже його пройшов.
Реально?
Перша спроба, це перша спроба, до речі. Ну та, в мене вже 70%.
А try out це дуже важко. Ми, напевно, пройдемо третій level і будемо вже закінчувати.
Ай-яй-яй! 92%.
А продовження, якщо ви наберете 10 лайків, то ми продовжимо по
<laughs> А мені цікаво. Та ні, ще ні. Ще ні. О боже! О боже! Що?
Що?
Зайди там, де на Demon 2, це просто.
Зараз я пройду, ну, зараз я попробую.
Ultimate.
Demon Ultimate?
Ні, не то. Зараз я тобі скажу. Метрополіс V2.
Ой, там то є повний що, бляха. Я не Що? Багато.
Добре, давай я підписникам покажу, як джампер проходити.
О, що давай, виходь, а я поможу це.
Та я ще не закінчив. Тун-тун-тун сахур, та-та-та сахур, ма дін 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 дін. І до речі, я можу взяти якусь гру з коментарів, і тому можете писати в коментарях, які ви гру любите або полюбляєте.
Я граю теорію всього два. Що?
Я вже п'ятий level проходжу.
Я пройшов 3% першого левела. Ладно, проходжу останній level. Може, думаю, ще не був? Зараз пройду.
<laughs> Я на п'ятому зупинився. Я ще маю летіти, я ж хорош. У мене скін в кота.
Та бляха, я не можу пройти.
У мене скін кота. Ай-яй-яй.
А який ти проходиш?
П'ятий.
Я XT проходжу.
Я п'ятий проходжу.
Я XT проходжу.
Ну там тяжкі. Там тяжко на п'ятому.
А ти що проходиш, джампер?
Ні, це не джампер, це синій, потім фіолетовий колір в цього левела. В нього тяжка назва, в нього кілька там слів, багато їх.
Base After Base?
Та,
Давай, грай.
це п'ятий по рахунку.
Я не
А як там пройти?
Не знаю. А ти на скількох відсотках зупинився?
А, щось там 50.
О, на 50 то багато.
Та ні, я на телефоні можу його пройти повністю.
Я на комп'ютері, мені на комп'ютері легше набагато щось.
А що?
Як легше тобі, ти нічого не робиш? Бляха, я знову.
Ну, на телефоні легше. Ой, більше екран. Ой. На комп'ютері більше екран. <laughs>
Да, і ти можеш бачити, що далі буде.
Та на телефоні так само.
Що я тут тикаю кнопку? Підписники, коротше, я знаєш, що я зробив? Я, знаєте, вона буде зараз дуже жорстка, і то його називається штука, де я взяв з цим спайдером буде Два зробити. Так от, я поміняв скін, я тепер не можу зробити нормально. Я не для мене
<laughs> Добре, остання спроба. Якщо я зараз пройду, тоді ви ставите лайк і підписуєтесь на канал. Давай.
Ну, що, зроби монтаж.
<laughs> Не зроблю монтаж, все буде по-чесному.
А
Якщо я пройду 50 відсотків. 50 відсотків.
ну, тоді 50% підписників поставлять лайк. Це чесно. А якщо 10%, то 10% підписників поставлять лайк.
50 відсотків, все, 50% підписників. Добре, і з вами були. І з вами були я, Марко і Орест. Всім до побачення і всім па-па.